Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. В сьогоднішньому випуску розглянемо головні новини зі світу боксу за останній тиждень. Обов'язково ставте лайк та не забувайте підписатися. І ми починаємо. Колишній чемпіон світу Тоні Беллью висловився про реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Стилі роблять бої. Саме тому Усик переміг. Чи був я шокований? Ні, але мене це вразило. Тайсон каже, що він переміг. Коли ти виходиш на бій і пропускаєш багато ударів у голову, то віриш, що переміг. Потім ти дивишся повтор бою і бачиш зовсім інше. Мені шкода Тайсона, але я віддаю йому належне. Він вийшов проти Усика двічі, провів 24 раунди, сказав Беллью. Нагадаємо, що Олександр Усик зумів захистити титули, здобув тріумф одноголосним рішенням суддів. Але Тайсон Ф'юрі та його промоутер Френк Уоррен не погоджуються із рішенням суддів. Суверенний фонд Саудівської Аравії найближчим часом оголосить про створення нової ліги у боксі. Видання Sports Business Journal повідомляє, що до цієї ідеї приєднається і компанія TKO Group Holdings, яка володіє UFC. Керівник головного управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх раніше неодноразово заявляв про бажання створити цікаву лігу, яка дозволить перспективним боксерам проявити себе у професійному спорті. Повідомляється, що один із підрозділів фонду повністю фінансуватиме створену організацію, а TKO візьме на себе управлінські функції. За це компанія буде отримувати близько 30 мільйонів доларів щорічно. Ініціатива створення ліги належить президенту UFC Дена Уайту та компанії TKO. Турніри за участю перспективних боксерів будуть проводитися не лише у Саудівській Аравії, а й в Сполучених Штатах Америки та Європі. 14 лютого у Нью-Йорку відбудеться вечір боксу, головною подією якого стане титульний поєдинок у легкій вазі. На рингу зустрінуться непереможений чемпіон за версією WBO Денис Берінчик та претендент Кейшон Девіс. Напередодні промоутерська компанія Top Rank, яка займається організацією цього шоу, оголосила всі поєдинки андеркарду. Перспективний боксер суперважкої ваги Джаред Андерсон повернеться після несподіваної поразки від Мартіна Баколе. Цього разу зустрінеться з Маріосом Коліасом. Також глядачі побачать бій Ніко Алі Уолша, онука легендарного Мухаммеда Алі. Його суперника назвуть пізніше.
Боксер суперважкої ваги Мартін Баколе, якого ми згадували раніше, звернувся до Олександра Усика. Усик та його команда чудово розуміють, що я єдиний боксер, який може перемогти українця. Мені байдуже, хто ти і що ти робиш у боксі. Як тільки я зайду на ринг, я зроблю все, щоб відірвати голову своєму супернику. Усик знає це і боїться мене. Я радий, що мене уникають, і пишаюся цим. Вболівальники хочуть побачити нарешті великий поєдинок. Всі знають, що трапилося в спарингу. Я нокаутував Усика, тому фанати хочуть знову бачити мене на рингу з українцем. Я збираюся забрати чемпіонський пояс і тримати його в своїх руках протягом 5 років, а тоді завершу кар'єру. Усик, якщо ти чуєш мої слова, то знай, я тебе розіб'ю і нокаутую, а потім відберу всі твої пояси і ходитиму з ними декілька років, заявив Баколе. Нагадаємо, що раніше Баколе дійсно був спаринг-партнером Олександра Усика. Що ви думаєте про такий варіант наступного бою для українця? Пишіть в коментарі. Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.